Загальнополітичне видання. З вами Херсон. З вами загальнополітичне видання партії «Слуга народу». Номер сорок перший за березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Тираж п'ятнадцять тисяч екземплярів. Е, Ви можете сказати, що це мало, але це тільки на Херсонську область, тому що тут є, е, про найвеличнішого, є там, е, Єрмак, без нього ж нікуди, да? А потім є новини про наші херсонські справи. І є новини ще про Херсонщину. І потім, щоб не казали, що ніхто не готується до виборів, ми будемо наголошувати, що єдина партія, котра готується до виборів, це «Слуга народу». І вона не просто готується до виборів, вони, як ті какушата, сидять в гнізді і випихують інших пташок, щоби залишитися сам на сам, щоби точно перемогти, щоби знову була монобільшість, але щоби не було взагалі України, щоби, щоби було так, як вчора я подивилася шматочок відео, де Зеленський притащив на сцену велосипед, да, і сказав, від України залишився тільки бардачок. Так от, щоб від України не залишився тільки бардак з зеленою владою, ми будемо розвінчувати міфи. І ми будемо їх розвінчувати на прикладах нашої Херсонщини. Дуже уважненько почитаємо цю газетку і будемо коротенько кожен день вам розповідати, що же тут не так. А потім і газетка за квітень подгонять нам її, да? Ці газети в кожній райраді великими пачками, ці газети в кожній селищній раді, на поштамті, на е, поштах великими пачками. Мені кажуть, ну це ж вам не розсовують по поштовим скриням, а у нас нема сенсу в Херсоні по поштовим скриням. У нас мало людей залишилося, у нас в під'їзді одна-дві людини, а в райрадах у нас вирує життя, на почтамті у нас вирує життя. Туди приходять пенсіонери за пенсію, туди приходять люди за гуманітаркою, туди приходять голови О С Б Б і квартальні. Тому в нашому місті отака специфіка розповсюдження газети від єдиної партії, котра давно вже готується до виборів, від «Слуг народу». Далі буде. І слава Україні!